Добрий день, любителі винограду! Сьогодні десяте вересня дві тисячі двадцять третього року. Ми продовжуємо знайомити вас з виноградом. На даний час хочу показати гібридну форму Бурдака Олександра Васильовича під назвою Басанті. На даний час вона вже повністю достигла, вона вже висить не перву, не перший тиждень як достигша. Достигла вона ще дві неділі, це точно на дві неділі раніше, десь в двадцятих числах серпня. Ну а на даний час вона висить ще до сих пор дуже-дуже чудово, все ціло, не втрачаючи своїх таких смакових властивостей, не втрачаючи свого кольору. Хочеться вам просто показати цю гібридну форму. Е, ну, е, як бачите, зараз уже трішки під вечір, ну, коли є час, ведемо зйомки, тому, можливо, камера не передає тих красок, коли вона на сонечку, але ягідка дуже-дуже добре на сонці, така красно чи червоно жовта така, ну, приємний, приємний колір, просто на сонечку, ну, шикарно вона показує свої результати. Гронки в цьому році в неї такі середні, трішечки рихлі, ну, невелике є горошіння ягідок, нічого я не вирізав так, як є, але ягода дуже-дуже крупна. Ягідка така, я думаю, грам під двадцять. Ну, зараз ми зріжемо, подивимося. Ну, ось дивіться, також гроночка. Ну, на тій стороні вже все зрізано, і тут підрізано, тут одна залишилась гронка, так кущ вже, вже зрізаний. Залишилось тут чотири, п'ять, п'ять гроночок. Е, хочеться вам показати, що вона дуже-дуже добре висить. Е, тріску я взагалі на цій гібридній формі вже в мене три роки плодоноси, жодного разу не бачив. Е, дуже приємна е, консистенція ягоди. Вона тверда-тверда, дуже одна із самих, мабуть, твердих ягідок на моєму винограднику. Всередині, коли розріжеш, вона повністю біла, така ж, ну, хрумка. Ну, зараз ми розріжемо, все подивимося. Ну, ось такі, такі гроночки в цієї гібридної форми. Поки що ось такі в мене результати. Не знаю, в мене є такі невеличкі запитання по опиленню цієї гібридної форми. Як бачите, вона трішки, ну, непогані результати. Гронка така, ягода важка буде грам десь, ну, я думаю, сімсот-вісімсот. Поки що великих в мене не було, такі десь від, від пів кілограма і трішечки більші. А так, а так поки що наблюдаю. Їй хоч, е, хотілося б кращого їй запилення, ну будемо дивитись. Але смакові якості це моя одна із е, таких нових гібридних форм, що подобається по смаку, по е, консистенції, е, що вона дуже-дуже тверда ягідка. Смак простий, гармонійний, солодкий. Вона дуже рано е, кислота в цій формі е, уходить і потім підбирає цукор, вона дуже-дуже е, така тверда, солодка. Ну, смакові якості в цій гібридній формі на висоті. І по транспортабельності дуже шикарна гібридна форма, хорошо вона транспортується. І на ринку, коли виносиш її, просто, просто чудова гібридна форма. Вона не затримується за своїх розмірів, за своєї е, такої яскравої, яскравого кольору. І е, ще що хочеться сказати, ну, можливо, хто е, полюбляє це, ось е, я на ринку продавав цю гібридну форму, в мене взяла там одна е, жінка знайома, а потім ми зустрілись, і вона говорить, що взяла гібридну форму басанті, коли скуштувала, то плотна така консистенція, і вона вирішила її зробити, ну, в консервацію там додавала, законсервувати, які-то там рецепт, ну не буду говорити, то сподобалось дуже-дуже, говорить, що в банки так яскраво себе показує, дуже чудово, і за те, що вона тверда, ну, смачна, їй дуже сподобалось, ну, можливо, кому це так буде цікаво, можете спробувати. То дуже хороша гібридна форма. Ну, а зараз ми зріжемо декілька ягідок по цій гібридній формі. Ягідка дуже крупна. Ну, ось, візьмемо п'ять, п'ять ягідок гібридної форми басанті. Дивіться, які, які чудові крупні ягідки. Ну, зараз ваги включаться. Дивіться, п'ятнадцять і шість ягідка, дев'ятнадцять і дев'ять, майже двадцять, дев'ятнадцять і дев'ять, також, ну, ось чотирнадцять. В середньому така ягідка десь чотирнадцять-шістнадцять грамів, ну а це саме більше двадцять два. А так деякі ягоди достигають і до двадцяти грамів цієї гібридної форми. В середньому, дивіться, п'ять ягід у нас вийшло дев'яносто, майже три грами. Ну, візьмемо цю саму велику ягідку, дивіться, яка вона красива, коли натреш. Ну, я повторюсь, уже вечір, воно не передає, можливо, того, того яскравого кольору. Коли розрізаєш, ну, не передасть камера, ніж просто аж хрустить, коли йде. Дивіться, вона вже повністю, повністю перестигла, кісточка окрасилась. Дивіться, яка біла-біла кайма в цій гібридній формі повністю. Ну, не передасть для мікрофона, можливо, Прям, прям хрустить, прям рипить, коли так проводиш. Просто, просто шикарно. Тверда, тверда. Дуже-дуже хрустка. Одна із самих, мабуть, хрустких таких гібридних форм на моєму винограднику. Ми дуже-дуже смачна, дуже солодка. Ну, шикарна. Коли скуштуєш одну ягідку, хочеться ще. Вона така освіжаюча, і соковита, і хрустка, тверда ягідка. Ну, це мої смаки. Я полюбляю дуже такі тверді, хрусткі ягоди. Це басанті, це там і мальчик з пальчик, це і мір, це і аватар, ті ягідки, що прям тверді, які можна, можна зломити. Ну, це, це, це мої смаки. Ну, а, на, а так в різного свої, в кожної людини свій смак, кому що подобається, кому мускати, кому е, більш соковиті ягодки, кому м'ясисто соковиті, кому дуже хрумкі тверді ягодки, так як мені. Так що ось така гібридна форма басанті в нашому дві тисячі двадцять третьому виноградному сезоні. Ну а ми будемо за нею слідкувати далі. Так що на цьому поки все. Кому сподобалось відео, будь ласка, підтримайте його лайком, підписуйтесь на канал, коментуйте, як веде і показує себе у вас ця гібридна форма басанті, які враження у вас від цієї гібридної форми. Ну а так, бажаю всім кріпкого здоров'я, саме головне миру, сімейного благополуччя, всього самого найкращого. До побачення, до наступних відео.